Пускали там, де був Беркут, всі ці, ну, на язику сраколизи пішли іншим ходом в ратушу. Яка різниця для них? Я це пам'ятаю, коли був міський голова той, що сьогодні перший раз, то так виходили, коли люди плювали на депутатів, то яким і інші йшли іншими дверима. Це є безкінечне, розумієте? Але хотілося, щоб таких було менше. Таких людей, як Гонгадзе і йому подібне, щоб було більше. Ну, і ми тут, напевно, зібралися для того, щоб сьогодні говорити про це розмову, щоб таких фактів було у нас мало, менше. Але разом з тим обирають таких, розумієте? Ну, і демократи тут, Юрій сказав, вони так само, якщо вісім йде з боку демократії на міського голову, а між собою знайдуть порозуміння, то про що говорити далі? Але маємо говорити і маємо надіятися, що краще буде.
Добре, дякую. Присутні журналісти, я вас закликаю теж до розмови, не тільки писати про те, що відбулося, а і говорити. Прошу.
Василь Кирилаш, <clears throat> засновник Трускавецького інтернет-телебачення. Працюю також з іншими засобами масової інформації. <clears throat> І працював свого часу в різні часи. Знаєте, свободу слова <clears throat> асоціюють, поєднують із журналістикою насамперед. І насамперед дзеркалом свободи слова є діяльність журналістів. І тут хотів би зазначити на свій превеликий жаль, <clears throat> що виною у ситуації зі свободою слова, станом свободи слова є почасти є журналісти самі. Оскільки вони часто просто перетворюються в інструмент якогось олігарха чи партійної сили. І сумно зараз спостерігати, де і читати, і дивитися, як працюють деякі засоби масової інформації. Тому і говорити, і звинувачувати лише якісь владу чи олігархічні клани в цьому, це було б трохи неправильно. Я свого часу і на собі відчував це, як хочуть використати журналістів, беручи за дурний приклад інших власників засобів масової інформації. І тому я бачу так, що якщо свобода слова час від часу утискується, то і винні в цьому самі журналісти. Прошу дискутувати.